Пане Олеже, вітаю вас з перемогою, першою перемогою в сезоні. Завжди приємно вигравати такі стартові матчі, щоб була хороша, хороший настрій грати далі і вигравати далі. Завдяки чому вдалося сьогодні перемогти два нуль суперника?
Ну, самовіддачі. Я думаю, що важко було входити в ту гру, щось трошки перегоріли на початку, але потім зловили свій, свою гру і ще й допомогло пеналька, те, що ми забили і трошки легше почало грати.
Довго входили в цей матч, але десь всередині першого тайму таки переламали хід поєдинку і в кінці першого тайму мали змогу два-три забити. Тобто цей час потрібно було на вивчення суперника, щоб, ну, пристосуватися до нього.
Так, так, бо суперника практично взагалі не знали, хто там, що там, але пристосувалися до нього і помаленьку свої почали нав'язувати свою гру і добилися свого результату, того, що нам потрібно було.
Як на мій погляд, сьогодні саме центральна лінія Хави були більш мобільніші вашої команди, і завдяки їм вдалося таки переламати хребет супернику і досягти потрібного результату. Чи не так?
Ну, десь так, десь центральна лінія у нас дуже хороша, дуже зв'язана один з другим, взаєморозуміння є, і думаю, що вони так і зробили, переламали гру, та й все буде добре.
Когось можете конкретно виділити по сьогоднішньому матчі своїх хлопців?
Ні, всі билися до останнього, всі заряжені були, і один за другого стояли, і один другого підтримували. Я думаю, що якщо відзначати, то цілу команду.
Я думаю, що перед початком сезону завжди керівництво клубу ставить перед тренерами завдання. Я думаю, що таке є і було у вас. Які завдання на сезон поставлено керівництво клубу перед тренерами і футболістами Поділля?
Ну, якомога вище піднятися в турнірній таблиці.
І конкретно місце можете сказати?
<laughs> Ні, не, я не скажу. Минулого року вже сказав конкретно, опинилися останніми.
Чи ще планується підсилення у команди, адже трансферне вікно досі відкрите?
Так, так, ще один-двоє чоловік ще підсилять нашу команду. Я думаю, ще реабілітуються наші ті, що ми травмовані гравці, і думаю, що все налагодиться, все буде добре.
Зокрема, який стан здоров'я в Дмитра Познанського, адже, ну, фактично такий гострий нападаючий, якого сьогодні, можливо, і бракувало?
Можливо, що бракувало минулої гри, хотів нам допомогти і все-таки далі дорвав задню, і ми сказали, що ліпше якийсь час, щоб повністю відліку-, полікувався, відновився, і тоді нам дуже багато допоможе, надіюся.
Дякую, удачі у наступних матчах.
Дякую.
Пане Богдан, завжди неприємно програвати стартові матчі, тим більше на полі великоберезовицької команди. По силах була, ну, відверто скажемо, команда, але щось пішло не так. Що сталося?
Ну, я не готовий погодитися з вами, що ми програли гру. Десь по рахунку ми її програли, звичайно. Але десь якісь помилки, десь пане одинадцятиметровий вирішив в кінці першого тайму під зав'язочку тайму, десь трошки ускладнив ситуацію, десь ми трошки в другий тайм вийшли більш ризикувати. І отримали другий, це фактично нас покарало. Ну, ми свідомо йшли ризикувати, щоб відігруватися. Що сказати, що по грі ми програли, ну, напевне, що не так. Так, звичайно, сезон починали ми, в принципі, важко, бо підготовка дуже коротка, буде команда, не буде, незрозуміло по лігах, як воно буде. Ситуація, так як цього року складна, була дуже складна. Але, в принципі, ну, ми, я надіюсь, що ми від гри до гри будемо додавати, від тренування до тренування додавати. І, надіюся, трошки результат покращиться.
Сьогодні було в вашій команді дуже багато новачків. Чи всіма ви задоволені їхньою грою?
Ну, в принципі, як ви бачите, що в мене, певно, шістдесят-сімдесят відсотків нова команда, і вона формується, нова команда. Сьогодні вийшли на полі, припустимо, троє людей, які ми ще жодного разу не зустрічалися. Десь, відповідно, взаємозв'язків не, не вистачає між командою. Ну, але я думаю, що з кожною грою буде все краще. І когось виділити, когось навпаки, думаю, по першій грі неправильно робити такі висновки.
Сьогодні так сталося, що вас вилучили. Що було в тому епізоді? Чи вважаєте, справедливе було рішення арбітра?
Ну, рішення арбітрів не, не в моїй компетенції, в принципі, оцінювати. Ну, з точки зору гравця, я не вважаю, що це було вилучення, тому що гравець зміщувався не до воріт, а назад, і гравець підстраховував середини поля, вибігав ще один. Але я не, не вправі щось оцінювати, суддя так вирішив, все, так, так, так сталося.
Чи вплинуло це вилучення саме на кінцівку матчу? Таки надіялися, що можна буде відіграти з нуль два?
Звичайно, мінус один гравець складніше, але по тому, як грали далі хлопці, ну, не відчувалося по полі великої різниці, що мінус одна людина. Так, відповідно, більше навантаження на кожного, кожного гравця, але, в принципі, по віддачі я не маю що сказати. Ми в десятьох виглядали непогано.
Чи ще планується дозаявка в команди, адже відкрите трансферне вікно?
Е, ну, зараз сказати точно не можу. Є декілька варіантів, але поки не готовий відповісти, чи ми будемо змінювати склад.
Дякую, удачі вам в наступних матчах. Дякую.